Слава роду! Слава рідним богам! Слава УкраїніРусі! Слава! Хай Купайло і Купава благословляють вас і родині вашій силами своїми і многими, многими, многими нащадками, та славними, чесними, світлими, благородними, великодушними, так, які будуть продовжувати ваші світлі справи і свої приносити. Так? Ось так от. Ну і ми бачимо, як бушують ті сили. Ось сьогодні я вже думав, що ми будемо при резервному живленні працювати і робити обряди, так, ну, слава Богам, і слава вам усім, хто пожертвами своїми підтримує обряди наші, так, то, відповідно, завдяки вам це не просто легше відбувається, так, якісь матеріальні речі, які ми робимо, які потрібні для обряду, так. А завдяки вашим пожертвам, вашими пожертвами ви показуєте, що ті обряди вам потрібні. І я розумію, що це не мені, мені це треба, так? Однак, якщо б це було потрібно тільки мені, це одне діло, розумієте? А коли я бачу, що це потрібно вам, що це потрібно багатьом людям, так? І вашими пожертвами ви показуєте, що це вам потрібно. І я розумію, серце моє радіє, і я тоді, власне, це служба, служба богам і служба людям. І я це роблю для вас і заради вас. Так? Ось. І це дуже приємно, це дуже, ну так, як то сказати, вдохновляюче, так, це для душі, це, тому що одне діло, коли проводиш для себе одного чи для якоїсь одної людини, інше зовсім інше діло, коли це проводиш для багатьох-багатьох людей. Так? І дякую вам, дякую, що ви з нами є, дякую, що ви показуєте, що вам це потрібно. Дякую, що ви цим ділитеся з іншими людьми, і таким чином наша традиція відроджується і піднімається. Так? Ось і слава роду, слава рідним богам, слава УкраїніРусі, слава, слава рідним богам.